Щоб працювати з таким ніжним матеріалом, як яєчна шкарлупа, потрібно докладати чимало зусиль та мати сталеве терпіння, розповідає майстер. Починається робота над витвором традиційно, як над звичайною писанкою.
Як традиційне писанкарство. От береться, видувається шкарлупа, яйце видувається, лишається шкарлупа, вона просушується. Якщо потрібно в тоні, вона тонується. Тоную теж лише народними старовинними методами. Це традиційне цибулиння, кора дуба, кора вільхи, зелений колір – це пшеничка, приміром, жовтий – це жаборинь, як нас кажуть на Волині, лише природними барвниками. І все, да, це як традиційна писанка, но тільки що замість писачка і замість драпачка я використовую метал. Звичайно, перші спроби це були десятки битих яєць, десятки розчарувань. Ну, я не здався. Я вирішив кувати металом, я це зробив, досягнув, ну і зараз результат сюди привіз на огляд вам.
Чоловік працює як з мініатюрними перепелиними яйцями, так і з страусиними. До слова, саме з останніми любить працювати найбільше. Адже тут може розгулятись фантазія, ділиться майстер. Головне, щоб матеріали були природні.
Я працюю на всіх яйцях, я працюю від перепелиних до страусиних. Також в моїй колекції є рідкісні страусині яйця, які з Австралії. Це яйце, приміром, це, якщо я не помиляюся, або з Єгипту. Я беру страусині яйця лише природні, де вони в природі знесені. Із ферм я не беру, тому що там дають біодобавочки, і вже різьби таке ідеальної не вийде, вони викришуються. Так як взяти домашнє яйце і взяти інкубаторне. Інкубаторне ще не встигли цокнути, воно вже розлетілося. Так само от, потрібно, щоб воно було іменно в природі знесено, в природних умовах. От тоді, да, дійсно вийде виріб унікальний.
Унікальні вироби майстра прикрашені бурштином, малахітом, агатом, обсидіаном, бірюзою та камінням Сваровські. Не мають аналогів у світі. Побачити на власні очі ексклюзивну колекцію ви зможете у музеї писанкового розпису.